Швеція підтвердила передачу Україні 8 самохідок «Арчер».
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Вони дадуть українцям можливість вивести з ладу російські артилерійські системи. Можна сказати, що система «Арчер» – це снайперська гвинтівка, а не дробовик. Саме здатність завдавати надглибоких ударів по артилерії супротивника робить «Арчер» таким унікальним, заявив міністр оборони Швеції Пол Джонсон. За словами Джонсона, пройде небагато часу, перш ніж Україна зможе почати використовувати «Арчер» у польових умовах, оскільки на ці САУ ще потрібно встановити адаптовані до українських умов системи управління вогнем, підготувати артилеристів, а також створити поряд з Україною логістичний хаб для їх обслуговування та ремонту. Але час плине швидко, і снайперські арчери скоро будуть нищити ворога.
Перші французькі колісні танки AMX-10 ARC прибули до України. Про це повідомляє видання «Ля Фігаро» з посиланням на міністра оборони Себастьяна Лекорню. Посадовець не назвав кількості поставленої техніки. Раніше він аргументував це тим, що не хоче давати жодної стратегічної інформації для Росії. Однак зазначив, що деякі танки вже відправили на передову. Про постачання цього виду озброєння стало відомо на початку січня. Гарнізон американської армії розмістять у Польщі вже цього місяця, оголосив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Його створять для виконання вимог місії покращення можливостей командування і управління та керування передовими розгортаннями в Польщі. Підрозділ надаватиме інфраструктурну підтримку та послуги солдатам, дислокованим в Україні. Зазначу, це восьмий гарнізон сухопутних військ США в Європі, поряд з аналогічними в Бельгії, Німеччині та Італії.
Підрозділ складатиметься приблизно з 13 військовослужбовців та 140 цивільних. Ми сподіваємося на подальше зміцнення зв'язків між нашою військовою спільнотою та громадами приймаючої країни Польщі, як на місцевому і регіональному, так і на національному рівнях альянсу.
Польща і Чехія разом із партнерами допоможуть відбудувати Україну після війни. Про це президенти обох держав повідомили за підсумками зустрічі у Варшаві. Для лідера Чехії Петра Павела це перший візит до сусідньої Польщі на посаді президента. Чільники країн наголосили, йдеться не лише про фізичне відновлення України, а й про допомогу їй на шляху до членства в НАТО і ЄС. І Прага, і Варшава підтримують євроатлантичні прагнення Києва і є одним із лідерів військової допомоги Україні, нагадав польський президент Анджей Дуда. Він каже, участь України у Євросоюзі посилить союзників. Лідери також обговорили зміцнення спільної оборони в межах НАТО і боротьбу із російськими загрозами, а ще енергетичну безпеку. Обидві країни змогли позбутися залежності від російського газу завдяки альтернативним джерелам поставок, як, наприклад, розвиток терміналів скрапленого газу у Польщі.
Stosunku między naszymi krajami, ale też w ramach krajów całego regionu
Ми говорили не лише про двосторонні відносини, а й про план відбудови України, який напрацьовуємо разом з іншими державами.
nad planem odnowienia Ukrainy.
І я говорю саме про відбудову, а не відновлення, бо це буде побудова з нуля зруйнованої війною держави.
Odnowienie Ukrainy, jej rekonstrukcja, no to będzie odnowa zniszczonego przez wojnę kraju, a będzie również ogromną okazją do spotkań wszystkich krajów.
Ми розуміємо, наскільки важливим буде швидко поставити Україну на ноги після завершення конфлікту. І тут важливо, щоб ми діяли заради спільної мети, і наші інтереси не конкурували там, де разом можемо досягнути набагато більше.
I tutaj zależy na ile nam się uda wspólnie znaleźć.
Коли говоримо про відбудову України, то маємо на увазі не лише фізичне відновлення після воєнних руйнувань чи побудову нових об'єктів інфраструктури, а також побудову України як держави, яку в майбутньому бачимо учасницею Європейського Союзу і НАТО. Ми з президентом Чехії не маємо жодних сумнівів, що набуття Україною членства в ЄС є нашою метою і великим завданням. Це також буде посиленням нашого союзу, бо Україна має величезний потенціал. У наших інтересах підтримувати Україну в її прагненнях.
Європейський Союз планує посилити санкції проти родичів російських олігархів. Йдеться про юридичний документ, який дозволить накладати на них обмеження різного виду. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на трьох неназваних дипломатів ЄС. За їхньою інформацією, Єврокомісія працює над критеріями для внесення сімей заможних росіян до списку. Однак, які саме це пункти та коли їх оприлюднять, поки що не розголошують. Таку ініціативу запропонували Польща і країни Балтії ще у лютому. Її вирішили розглянути нині, адже провідний суд ЄС постановив, що накладати візові санкції та заморожувати активи людей лише за те, що вони є членами сім'ї, незаконно. Справа стосується матері Євгенія Пригожина, ватажка вагнерівців. Попри це, її таки повернули в санкційний список ЄС. Після перегляду інформації про осіб, які потрапили під санкції, річ у тім, що підсанкційні росіяни часто, наприклад, переписували своє майно на родичів і таким чином зберігали свої статки. Тепер же ЄС планує створити такі умови, аби закрити такі додаткові лазівки. Французькі броньовані машини, які також називають легкими колісними танками АМХ-10 РС, вже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, пише Ла Фігаро.
Comes from the 1989 document on vehicle classification, which makes a clear distinction between battle tanks and other types, among which are heavy armored combat vehicles, such as AMX-10 RC.
За його словами, деякі з них вже поїхали на передову. Скільки загалом танків доставили до нашої держави, міністр не уточнив. Про те, що Україна отримає цю техніку, стало відомо на початку січня.
The main reason why these are different. Tanks are meant to be able to cross terrain which are not traversable by wheeled vehicles, since the nature of warfare demands them to.
Тоді Франція також пообіцяла передати бронетранспортери «Бастіон». Колісні танки зазвичай використовують для розвідувальних завдань у небезпечних умовах або для вогневої підтримки.
RC does not have to, it is a reconnaissance vehicle. It is meant to be fast, and wheels allow for such a thing.
Основне озброєння цих машин – гармата, встановлена в башті, також техніка оснащена кулеметом.
Not to mention that it was primarily designed for warfare in the desert environment, where it
Трагічні події української історії в столиці запрошують на виставку «Театр. Душа Маріуполя». Там зібрані світлини драматичного театру до та після руйнування, а ще макет будівлі із деталей Лего. Його збирали кілька місяців. Нагадаю, торік, 16 березня, Росія скоїла один із найбільших військових злочинів, завдала удару по драматичному театру в Маріуполі. Цивільні мешканці міста, зокрема родини з дітьми, використовували його як бомбосховище. Про це свідчив напис «Діти перед театром». На момент трагедії в будівлі могли перебувати понад 1000 людей. Після окупації росіяни розібрали завали театру, цим самим знищивши докази воєнного злочину.
Це настільки велика трагедія, що просто так її не забудеш, і, в принципі, про це треба постійно нагадувати, що таке сталося. І, по суті, от те, що ми це побудували, це один із можливостей нагадати всім про цю трагедію.
Ми жили в підвалі, а позаду нас була стінка, де перебували мами з немовлятами. І ввечері, одного вечора був обстріл, десь поруч прилітало, і в підвалі дуже, дуже було чути це. І мами хором співали колискову цим дітям. І ти зараз розумієш, що вони там, напевно, і залишились.
Залишилось 2 тижні для охочих вступити до лав підрозділу МВС, нагадав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Гвардія наступу – це 8 штурмових бригад МВС України, 6 з яких створюються в складі Національної гвардії України. Ще по одній в складі Національної поліції та Державної прикордонної служби. Призначення новостворених бригад – остаточне звільнення окупованих територій нашої держави від російських окупантів.
У вас залишилося лише 2 тижні, щоб зробити свій остаточний вибір на користь боротьби та свободи. Ми отримали багато анкет. Найкращі серед наймотивованіших уже тренуються у складі бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Нас стає більше, і ми стаємо сильнішими.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.